Всім привіт, друзі! Продовжуємо заробіток в інтернеті. В цьому відео я вам покажу, як я заробляю за допомогою двох сайтів. Перший сайт — це брокер, на якому я відкриваю угоду, а другий сайт — це investing крапка com, сайт, на якому я дивлюсь сигнал. Для прикладу, валютна пара євро-долар, вона у мене відкрита на брокері, і я бачу, що є сигнал на продаж, тобто активно продавати. Дивіться, заходжу в угоду на одну хвилину на пониження. Якщо моя угода буде плюсова, я зароблю одну тисячу вісімсот гривень. Тобто можна заробляти з допомогою того, що ми повторяємо, е, за сайтом. Тобто цей сайт видає сигнал по індикаторам, тут, е, також трейдери діляться своїми сигналами, і ми можемо за ними повторяти і заробляти. Якщо пише активно продавати, можна заходити спокійно на продаж, тобто, е, на пониження. Якщо пише активно купляти, ми заходимо вгору. Якщо пише просто купляти або продавати, ми не заходимо в угоду. Або пише нейтрально, ми також не заходимо в угоду. Ось, залишається десять секунд. Давайте дочекаємо, щоб угода завершилась, і я вам більш подробно розкажу про ці два сайти, як я заробляю. Так, е, угода плюсова, ми заробили три тисячі вісімсот гривень. Е, чистими я заробив одну тисячу вісімсот гривень. одна тисяча вісімсот гривень і є моя комісія за вірний прогноз, е, куди піде ціна. Дивіться, повертаємось на investing крапка com. Е, тут у нас є різні таймфрейми, одна хвилина, п'ять хвилин, п'ятнадцять, тридцять і тому подібне. Якщо ми дивимося на хвилинному таймфреймі сигнал, ми на хвилину відкриваємо угоду на брокері. Це дуже важливо, тому що якщо ви будете дивитись на п'ятихвилинному таймфреймі сигнал, а відкривати угоду, наприклад, на хвилину, ну, сигнал може себе не відпрацювати. Також бувають випадки, коли себе сигнал не відпрацьовує з першого разу, потрібно брати догон. Такі випадки також бувають. Е, що нам допомагає в такому випадку? Нам допомагає, е, один процент від нашого депозиту. Тобто заходимо на один процент від депозиту. Якщо у вас, наприклад, е, там баланс три тисячі гривень, заходимо в угоду на тридцять гривень. Ось. Якщо ви будете ось так торгувати, е, ви будете завжди в плюс, тому що якщо угода буде мінусова, ви собі вже відкриєте другу угоду на два відсотки, а як буде ще раз мінусова, ви відкриєте на чотири відсотки. Ну, більше там трьох-чотирьох мінусів, е, в ряд зловити дуже важко. Ось. Ось такий спосіб заробітку. Дивіться, посилання на брокера, а також на investing крапка com будуть в закріпленому коментарі, а також в профілі. Е, переходіть, пробуйте, дивіться, це все можна перевірити навіть на демо-рахунку. Тобто, е, вам не потрібно поповняти, е, реальний рахунок, ви можете от собі на демо-рахунку торгувати. Дивіться, я на демо-рахунку можу собі, е, дивіться, навіть можу угоду на сто тисяч відкрити на демо-рахунку. Ось дивіться. Дивіться, відкриваю собі угоди на демо-рахунку, спокійно, е, навчаюсь, спокійно можу перевірити цю схему заробітку, і після того, якщо у вас виходить, ви можете собі торгувати на реальному рахунку. Ну це ж халява, друзі, це ж халява. Ви можете перевірити на демо-рахунку, якщо воно працює, ви можете попробувати на реальному рахунку. Ось, ось такий вийшов відеоролик. Е, заробили одну тисячу вісімсот гривень, досить таки непогано на одній угоді заробити такі кошти. Деякі люди за один день не заробляють такі кошти, а тут в інтернеті можна заробляти. Тому, друзі, навчайтесь, старайтесь заробляти в інтернеті, в інтернеті можливості, в інтернеті набагато більший заробіток, чим в офлайні. Ось такий вийшов відеоролик. Поставте обов'язково лайк, пишіть коментарі. Також хочу сказати, що в мене є свій телеграм-канал. Так, тут поки що небагато підписників, всього лише одинадцять, так як всього недавно я створив цей телеграм-канал. Також є безкоштовний телеграм-бот, який видає сигнали по різним індикаторам. Дивіться, щоб підключитись до бота, вам не потрібно там ніякі реєстрації і тому подібне. Дивіться, переходите в бота, нажимаєте «Я підписався», нажимаєте зареєструватися, якщо у вас немає аккаунта на брокері, а якщо вже є, нажимаєте вже зареєстрований, бот вам видає посилання і ви собі торгуєте по сигналам бота. Досить гарні сигнали. Бот видає сигнали по більш ніж десяти індикаторам, тому проходимість дуже гарна. Для прикладу, за вчора три чотири плюса і тільки один мінус. Тобто, якщо ви в цьому всьому готові розбиратись, ви тут будете заробляти досить такі великі кошти. Посилання на цього бота є в моєму телеграм-каналі. Телеграм-канал в закріпленому коментарі або буде в профілі. Також посилання на всі ці платформи також будуть в профілі або в закріпленому коментарі. Ось, пишіть коментарі. Якщо сподобалось, підпишіться на канал, очікуйте нових відео. Ну і до зустрічі. Всім пока.